У Луцьку тарифи на водопостачання і водовідведення є найнижчими в області та в Україні. Про це відзвітував директор комунального підприємства «Луцькводоканал» сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Як повідомив очільник підприємства, їх пріоритетом наразі є забезпечення
Набірних фільтрів для очистки води на основі
За 14 рішень.
населення, підприємств, організацій та установ міста якісними послугами водопостачання та водовідведення, покращення технічного стану обладнання мереж, реконструкція і модернізація обладнання, а також оптимізація матеріально-технічного, кадрового забезпечення підприємства, розвиток
Перше питання додатково після. Чи необхідність доповідати?
відбувається повторне забруднення водотоку.
автоматизованих систем управління і контролю за використанням ресурсів підприємства.
Чи є необхідність доповідати?
Реконструкція каналізаційно-насосних станцій. Зокрема, ми автоматизовуємо процеси, які пов'язані на етапі транспортування. Це великі важливі об'єкти. Ми замінюємо насосне обладнання, ми замінюємо, сануємо каналізаційні колектора, які також побудовані в 70-х роках з бетону. Внаслідок газової корозії фактично вони вже майже зруйновані. Тобто ми транспортуємо по деяких ділянках стоки фактично в ґрунті. Це може мати катастрофічні наслідки для міста. Сьогодні ці роботи проводяться на більше ніж 5 локаціях. Це великі діаметри, в тому числі великі кошти залучаються як грантові, так і в рамках програми з ЮНІСЕФ, в рамках програми Interreg Next Україна Польща 2027.
В свою чергу луцький міський голова Ігор Поліщук подякував працівникам водоканалу за роботу, зазначивши, що підприємство уже втілює задумані інновації та ідеї у життя.
Рішення прийнято. 16 питання. Чи є необхідність доповідати? За 14 служби у справах дітей. Вони всі переліку. Чи є необхідність? Наш Луцький водоканал є одним із провідних в плані впровадження інновацій, сучасних проєктів, сучасних рішень, які нам дають і енергоощадність, і дають можливість нам забезпечувати кращу послугу. І навіть таке складне питання, як реконструкція очисних споруд, хоча реконструкція очисних споруд – це фактично те, чого потребує кожне місто. В усіх містах очисні споруди були збудовані в радянський період, але в зв'язку з тим, що в нас вони знаходяться дуже близько до міста, ми маємо ще й інші побічні ефекти від їх діяльності, тому сьогодні ми реалізовуємо цей надзвичайно складний проєкт.
Зима вже не за горами, тож слід готуватися до засніжених вулиць. Так, члени виконкому поцікавилися, чи готове місто до прибирання наслідків погодних умов. Як повідомив виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства, ці обов'язки покладені на Луцькспецкомунтранс.
Також, якщо в нас там деякі.
І там уже готові зустрічати перший сніг.
Значить, на сьогоднішній день в нас заключена угода на 4 мільйона. Це у нас цим займається наше комунальне підприємство Луцьк спецкомунтранс, яке на сьогоднішній день готово вже 31 одиниць техніки. І На цьому підприємстві розроблені маршрути, тобто при погіршенні погодних умов, випадінні снігу, ця техніка готова зразу ж приступити до виконання цих робіт. Також, якщо в нас там деякі роки були аномально великі опади, є попередня також домовленість з комерційними структурами, які ми можемо також задіювати ще до 12 одиниць техніки, вже більш потужної, при глобальніших якісь таких катаклізмах.
Луцька міська рада продовжує надавати допомогу жителям, майно яких постраждало від російських обстрілів. Цього разу грошові виплати отримають 66 людей. Кошти виплатять мешканцям будинків, розташованих на 20 вулицях у Луцьку і на одній у селі Прилуцьке. Сума залежить від розміру пошкоджень – від тисячі до 112 тисяч гривень. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.